Росія напала на Україну, вбиває, гвалтує і грабує українців, руйнує інфраструктуру та знищує природу. Але яка ж в Росії велика культура, яка класична література, які потужні інтелектуали, що засуджують Путіна? Ось що я чую зараз від кожного другого француза, перебуваючи у Франції з виступами. Б'юсь об заклад, ви й самі чули таке, і то не лише від іноземців, а й від деяких співвітчизників. Тим часом ми, українці, маємо цілком об'єктивні претензії як до російської класики, так і до так званих опозиціонерів. Що не так із Достоєвським, Набоковим і Тургенєвим, і як це впливає на сучасних російських інтелектуалів, які нібито проти війни? Дивіться у відео. Я Елла Євтушенко, і ви дивитеся канал «Культуртригер», але це відео дещо незвичного формату. Річ у тім, що нещодавно ми натрапили на колонку Олесі Островської-Лютої, культурологині, директорки мистецького арсеналу, якраз про те, чому українці не поспішають дякувати так званим російським лібералам за їхню антивоєнну позицію. Ми готові підписатися під кожним словом у цій колонці, опублікованій на порталі ен ве. Тому дуже радіємо, що пані Островська-Люта і редакція ен ве люб'язно дозволили нам перетворити цей текст на відео. В описі залишаємо вам посилання на саму колонку. Нагадую також перевірити, чи ви на нас підписані. А тепер до справи. Чому ж так звана велика російська культура не навчила свій народ тому, що геноцид – це погано? У перші тижні повномасштабного вторгнення великою несподіванкою стала поведінка російських інтелектуалів і діячів культури, їхнє мовчання, їхнє самовиправдання, їхній запит на співчуття до себе. Ця поведінка була настільки химерною, як для українського сприйняття, що підштовхнула до аналізу ключових текстів російської літератури саме з такої перспективи. Чого нас може навчити класична російська література, які тут є моделі поведінки, які образи і метафори, і як це все визначає слова і дії сучасних російських інтелектуалів. Подивімося на три видатні тексти російської літератури, між якими є міцний зв'язок. Йдеться про «Злочин і кара» Фьодора Достоєвського, «Лоліта» Владимира Набокова та «Муму» Івана Тургенєва. До речі, ми на «Культуртригері» вже трохи говорили про інших російських класиків. Посилання будуть в описі. Усі три твори написані або від імені, або з великою симпатією до головного героя, який вчиняє смертельний злочин – убивство. Мабуть, сучасну уяву найбільше вражає роман Набокова. Якщо відкинути літературну тонкість, то суть справи тут така. Дорослий чоловік захоплюється дівчинкою, дитиною, відчуваючи до неї як естетичний, так і сексуальний потяг. Відтак він обманює і вбиває матір дівчинки, отримує опікунські права, отже контроль над дитиною, і переходить до сексуального насильства над нею.
Набоков описує ці події з великим співчуттям до свого головного героя Гумберта Гумберта. Ми бачимо естетично чутливого, тонкого інтелектуала, охопленого шляхетним чуттєвим екстазом. Автор також дає зрозуміти, що Гумберт – вигнанець зі своєї країни, можливо, один із багатьох гнаних білих емігрантів, який втратив дім, спадщину і колишнє гідне життя. Це викликає симпатію. Натомість сама Лоліта, як і її мати, описані радше як грубуваті меркантильні особи. Висвітлення контрасту між глибиною і естетичною складністю почуттів Гумберта Гумберта та вульгарністю його жертв теж схиляє читача до симпатії герою, якого відтак складно сприйняти саме як насильника та убивцю. Читаючи, ми неминуче симпатизуємо глибоко нещасному і водночас чутливому до прекрасного, здатному резонувати з невидимими для простого ока потоками чуттєвості головному герою. Набоков, як відомо, був запеклим критиком творчості Достоєвського. Йому начебто належить риторичне питання – як можна бути таким видатним письменником і так погано писати? Однак Набоков продовжує моральну оптику саме Достоєвського. У романі «Злочин і кара» всі симпатії автора, а відтак і читача, на боці убивці. Доля жертв настільки байдужа, що здебільшого говорять про убиту проценщицю, цілковито забуваючи, що Раскольніков убиває не лише лихварку, але й її вагітну сестру, яка стає випадковим свідком першого вбивства. У центрі уваги тут складні моральні сумніви, химерне поєднання глибокої доброти і жорстокості. Наприклад, Раскольніков, сам по суті жебрак, віддає усі свої гроші нещасній вдові іншого героя, п'яниці і дрібного чиновника Мармеладова. Водночас він поводиться як холодний аб'юзер з його донькою Сонечкою, хоча автор не забуває дати зрозуміти, що це з найвищих моральних міркувань. Зрештою, і сам Мармеладов – це наче слабка еманація Раскольнікова. Тут та сама моральна неоднозначність, крайня доброта поєднана з крайньою ницістю. Що тут вражає? В обох випадках і Набокова, і Достоєвського судження про героя не є наслідком його вчинків. Вчинки – це начебто щось зовнішнє і другорядне, результат катастрофічного зіткнення оголених нервів з матеріальною дійсністю. А суть людської істоти визначається її внутрішнім світом. І Раскольніков, і Гумберт Гумберт – люди надзвичайної складності. Особистість кожного з них поєднує екстремальні протилежності, їхня моральна або естетична вразливість бринить десь у небесній височині, недоступній звичайній вульгарній людині. Саме ця надзвичайна піднесеність і визначає їхню суть. Вони і є оголений нерв. Конкретні земні вчинки цієї суті не визначають, отже й судити за вчинками недоречно і неможливо. Це антираціональний погляд, де конкретна матеріальна реальність несуттєва, духовне переважає дійсне.
Таке сприйняття злочинця створює безмежний резерв його прощення. І навіть не те, щоб прощення, а просто вибачення, бо хто ми такі, щоб судити і прощати. Інакшою є диспозиція в оповіданні Івана Тургенєва «Муму». Двірник Герасім – чесна, проста і прямолінійна душа. Тут йдеться не про складність і карколомне поєднання екстремумів. Ми бачимо добру людину в тяжких обставинах. Інвалідність і самотність уже роблять життя Герасима безрадісним, але не це виявляється фатальним тягарем. Доброго чоловіка розчавлює безжальна і свавільна влада. Бариня, яка володіє Герасимом як майном, наказує йому позбутися єдиної істоти, з якою той має теплий емоційний зв'язок – його собаки. Він намагається виконати забаганку барині, не завдаючи шкоди дорогій істоті, але прив'язаність невинного створіння, собаки, повертає її до нещасного чоловіка. Вона тікає від свого нового власника і знову прибивається до Герасима. Усі спроби вберегти собаку марні. Саме її любов до Герасима прирікає і її, і його на жахливу долю. Підкоряючись страшній і безжальній владі барині, ніби античному фатуму, Герасим власноруч убиває найдорожче створіння. Не повстає, не рятується втечею, а вбиває і морально помирає разом із нею. Це водночас убивство і самогубство. Ця подвійна трагедія не може залишити черствим жодного читача. І вона вказує на винуватця злочину. Це не Герасим. Він убиває, але винувата безжальна знеособлена влада барині, чий характер залишається десь за рамками оповіді, тому вона для нас лише абстракція. Здається, саме так бачать своє становище російські діячі культури і інтелектуальних кіл. З одного боку, це люди великої складності, як Гумберт і Раскольніков, і вже тому гідні симпатії та щирого інтересу. З іншого, непереможна влада поставила їх у жахливі обставини Герасима. Їх вражає, що українські візаві відмовляються співчувати Герасиму і таким чином проявляють чудеса жорстокосердності. А як ви думаєте, чи можливе зараз співчуття до російських інтелектуалів? Пишіть у коментарі. Самі ж українці сприймають своїх російських відповідників ні не як Раскольнікова, ні не як Герасима, а як Фауста. Тобто того, хто заради наповненого повнокровного життя, реалізації своїх мрій укладає контракт із дияволом, сам прикликає зло і зі своєї волі йде з ним на угоду. Отже, є суб'єктом зі своєю агентністю, а тому може й мусить шукати виходу із власноруч створених обставин. Інша справа, що в легенді про Фауста якраз йдеться про неможливість розірвати угоду з дияволом, тому така спроба була б видатним дерзанням. Такого дерзання і не видно з української сцени. Цей розрив між двома образами Герасима і Фауста визначає будь-яке зіткнення українських та російських інтелектуалів.
Українці чекають дії, особливо інтелектуальної, і впевнені, що така дія стане визволенням і для самих росіян, і для тих, хто страждає від їхньої бездіяльності. В Україні, особливо в літературній і академічній спільнотах, з великою повагою ставляться до спадщини польського переосмислення своєї країни, яке здійснило коло Єжи Ґедройця в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-сімдесятих роках. Та чекають чогось подібного і тут. Однак виглядає, що російські інтелектуали або не знають про цей приклад, або сприймають навіть таку дію як страшну перспективу, бо це завжди вчинок Герасима. Отже, як бути? Думаю, українським дієвцям культурної та інтелектуальної сцен не залишається нічого іншого, як постійно нагадувати, наполягати, що російські візаві не є лише невинними жертвами, що вони мають владу діяти в полі ідей. Це неприємна роль для українців, яким доводиться проти своєї волі перетворюватися на якихось ериній, богинь помсти, які вічно переслідують того, хто мав би вчинити гідно, але не зробив цього. Але відмовитися від цієї ролі означає знати і самовільно перетворитися на таких самих Герасимів. Саме цим, додам я вже від себе, ми з Богданом зараз і намагаємося займатися у Франції. Хоча це буває дуже нелегко. Щойно ти говориш, що російським інтелектуалам недостатньо засудити війну на словах і потрібно таки щось робити, а до того ми не бажаємо з ними миритися, тебе з усією зверхністю цивілізованого європейця сприймають у найкращому разі за травмовану жертву, у найгіршому за дикуна. Але що ж, вода камінь точить, і я вірю, що нам вдаватиметься доносити свою позицію до все ширшої європейської аудиторії. Якщо вам подобається наш канал, не забудьте вподобати це відео та порадити його друзям. Будемо також безмежно вдячні за фінансову підтримку. Зробити це можна на Buy Me a Coffee, Патреоні або за номерами карток. Усе це буде в описі. Та, звісно, нашу діяльність роблять можливою українські захисники. Тому перш за все закликаємо донейтити на їхні потреби, наприклад, через наш із друзями фонд «Кому що треба». Наразі ми не маємо активного збору, але є постійна картка, на яку завжди можна щось кинути. Щойно збір відкриється, а це обов'язково станеться, адже поки ми в Європі, то збираємося скористатися цим для корисних закупів, усі гроші з картки підуть на добру справу. Слава Україні!